Так. Ми перепрошуємо, у нас тут, в общем, вже тиск міряє один із майстрів наших. Олексі стало зле. Добре. Ми вибачаємося за довгі трошечки затримку, паузу нашу, тому що тут роботи реально дуже багато. Вернулися до нашого Santa Fe 2.2 CRDI. Значить, як бачите, вийняли ми мотор. Тиск зашкалює.
154.
154. Ого, красавчик. Значить, ну, почнемо звідси з-під капота. Тут масло. Масло всюди, де хочеш. От як виглядає картина під зчепленням. Зауважили, правда? Значить, от витягнули. Так, поки я тут пам'ятаю, значить, кліма не заправлена. Попробували, вона повністю пуста, тому радіатор демонтували без жодних боязні, що ми втрачаємо фреон і прочої кухні. Далі, от маємо блок, плиту. Маємо. Став сюди на кут, Олег. Владик. Став на кут. Так, ось ми маємо зчеплення, наші 4 КПТ, колінвальчик, то збоку пасатик у нас, ну і прочі моторчики у нас. А, і голова його. І голова. Так, тепер йдемо по порядку із дефектовки. Даже не знаю, як, з чого ж би то почати. Ну, давайте почнемо з блока. Значить, ось є наш блок. Значить, ось є наші вкладиші. Вкладишів нема. Просто їх нема. Ні одного. Роздерто в хлам. Вот. Всі наші корінні вкладиші. Далі, що ми зауважили? Є носик прискалка масла. Нема. Є. Нема. Гільзу чуть пізніше покажу. Значить, от плита корінна. От наші вкладиші корінні. Нема вкладиша. Від слова зовсім нема. Його стисало. Зараз я попробую кут світла попробувати і додати фокусу. Це є повна срака. Тобто кореня у нас від слова зовсім нема. І самі розумієте, що на таких вкладишах колінвала у нас теж нема. Колінвал піде під шліфовку. Переходимо. Ага, стоп, носики. Да? Зауважили, два носика нема. Де ж наші носики, стало нам цікаво. І давайте ми вирішили попорпатися у нашому піддончику. Десь на цьому куті їх знаходив. Зараз, зараз. А тут абразиву. Йолки-палки.
Тут абразиву просто космос. Повна дупа. Хлопці, знайдіть маслоприйомник. Во. Один носик. Ставимо ось ось на бік. І десь. Де другий носик? Десь в цьому куті я бачу. Ось тут во запав. І є ось у нас другий носик. Найдені вони в піддоні. Про що свідчить, що хлопці тут були. І хреначили. Так, ту вилочку ми потім будемо изучати. От наш маслоприйомник. Значить, маслоприйомнику у нас тут. Що у нас тут є? Купа спаленого масла, іменно згорівшого масла. Повна дупа. Так, носики ми знайшли. Слої герметиків ми зауважили. По суті, я так думаю. На мільйон не буду стверджувати, але це не оригінальний герметик однозначно. Це є чийсь ремонт. От наші ковбаси. Все у нас тут поскладено. Дякую за витирачечку. От. Так, сунемося далі. Значить, з корнем і з тим плитою розібралися. Переходимо на щеплення. Так як воно ближче до блока, до тіла. Значить, щеплення стоїть люковське. Підозрюю, його відносно недавно міняли. І міняли його. Добре, не беруся його сказати, що і як. Хоча ніхрена його не міняли, тому що виробітка на ньому є доволі конкретна. Його міняли давно, значить. Тому що виробітка у нас присутня не за місяць, не за два, і не за півроку, і навіть не за рік. То є виробітка за пару років. Феридо у нас терпиме. Феридо у нас добре. От наше феридо. Дивимося, у нас той самий Hyundai Kia Luke. Люковське феридо. Так, дивимося на двомасу. Ну от, не знаю, блін. Виробітка на корзині сильна. Феридо досить гарне. Відносно тої виробітки, феридо мало би бути більше споцовано. Загадка. Можливо, міняли саме феридо. Корзина у нас, тобто маховик двомаса, не корзина, двомаса у нас не попалена. Вона виглядає доволі, доволі, зараз попробую, о, доволі новою. Тому що, скажімо так, ось є у нас Passat B5 1.9, міняв двомасу, 20 тисяч тільки за запчасті.
Нова. Нова, та, вона нова. Вона нова, чогось дротяною щіткою пописана. То не стосується Hyundai ще раз. Це я просто розказую про ремонт Львова і як виглядає двомаса, яка на львівську думку виявляється нова. Може, я зря так афішую місто і проче. Ну от. От таке во і от таке во людям втулили на сервісі. От як виглядає спалена в хлам вже двомаса. І розтовчена просто капець. А от як виглядає нова двомаса. Тобто ми наблюдаємо той самий рельєф нової речі. Хоча тут пасів менше видно. Ось вона є мертва. І так, і так. То й мертва. Ладно, переходимо до нашого цей. Далі ми маємо синюшність, що щеплення горіло доволі прекрасно. Тобто машині навалювали і не жаліли. Ну, то слово, що навалювали.
Я теж маю.
Тепер от таку штуку ми маємо. Тобто двомаси у нас нема. Я би сказав, що двомасу треба нову. Нову двомасу. Корзину або доїдати, а саме ліпше було би, напевно, ставити новий комплект. О, будь ласка, корзина піджарена. О, все. Пожарена корзина. Їхати воно, в принципі, може. Але проділати таку роботу і запхати отакий бубенчик доволі неінтересно. Так, сцеплення показав, описав. Переходимо до 4 КПТ. Значить, перший, другий, третій, четвертий. Дивимося вкладиш. І знову у нас прикрий бонус, а вкладишів нема. Йой-йой-йой-йой-йой. Для показухи, як має виглядати новий вкладиш, для тих, хто не знає. Ось так він виглядає. Через кульочок покажу. То є пасатовські, ну і ті будуть такі самі. А тут вигризло повністю. От отвітна частина. Тобто вкладиша нема. От наш шатунчик. Наш поршеньочок. То є у нас в руках четвертий поршеньочок. І що ми зауважуємо? Десь ми тут відкладали, коли ми витягнули. А де кусочок кольця? Коротше, кусочок кольця тут був. Зараз, в общем, маслосйомне кольцо обломане. Тобто полопали у нас кольця.
То є четвертий. Зараз, якщо попадеться нам кусочок той, ми і його покажемо. Тобто він нам в рученьки випав. Так, третій поршеньочок. Значить, маслосйомне кольцо є. Забите воно, звісно, в говно життям покарано. Так, другий поршеньочок, який і дав люлей. Так, тут мені вже, звісно, фокуса не вистачає. Тобто ви самі розумієте, що у нас поршня від слова зовсім нема. Він прогорів. І це вже металолом. Так, вкладиші, кстати. Бачимо вкладиші. Другий вкладиш. От наші вкладиші. Їх нема. І нема. І знову таки нема. Так, з поршневою ще будемо розбиратися. По тефлоні на цих, ну, в принципі, поршня би ці могли би їхати за виключенням другого циліндра. Третій циліндр у нас може їхати, має право. І також має право, але фактично перегільзуємо блок і будемо дивитися. Ну, я думаю, що ми попробуємо шукати йому поршень. Або прицінимося, тому що це є колінвал. Колінвал пописаний конкретно і на таких вкладишах йому вже не їхати, його в росточку. Переходимо до головочки. Ось наша головочка. Розвертаємо, хлопці, світло сюди. Наша головочка. Так, почнемо з легшого. Принеси ще руки раті поломані. Знайдете?
О, то бляха.
Тяжко, так? Ні, все, все, отбой. Вони були в прошлому відео, все, не треба. Значить, клапана у нас доволі так вихлопні, хоч вони і сухі, але вони попалені, і тут є такі бонуси, що позаклепувало куски стружки всякої херні. От впуск доволі інтересний. Виглядає він приблизно ось так. Тут неозброєним оком видно, що у нас клапана нема. Хоча в руки ми його виймаємо і можна сказати, а що хочеш, клапан є клапан, не загнутий, все нормально. Даже і по столі можемо покатати, якоби котиться. Тільки ми його поставимо на місце і попробуємо перевірити по-правильному. А по-правильному у нас от така от фігня.
Да, кривий. Вот. І він, ти його не посадиш. Ну, забити його можна, тобто їх з молотка вивалювали. <coughs> Тому що треба витягнути якось. І, відповідно, у нас всі клапана впускні завалені, тобто погнуті. Тепер виймаємо всю цю фігню. Да, і, кстати, втулок у нас теж нема. Тобто оцей от, мені здається, заходив. Зараз я якось його... О, от він зайшов. І втулок у нас клапанів нема. Втулки на реставрацію. Тепер виймаємо все це чудо. Виймаємо це все погнуте. Кідріні фіні.
Ще один.
Так, от що у нас робиться під сідлом. Вот. Купа, купа гарі. Купа гарі. І купа гарі. Дивимося в випускні вікна. Як машинка виживала. Ось так. От ми наведемо фокус. А тут у нас, блін, я не можу навести фокус. Тому що то, що я бачу, і то, що ви бачите, трохи різниця. О. Ну, в общем, 3-4 мм слоя. Тобто ми візьмемо отаку от штучечку, сфокусуємося і зробимо так. Опача. І бачимо, що цей абзац просто не описати. Тепер вердикт. Що було з нашою машиною? Виглядає, що турбіна на нашій машині доволі, скажімо, нова, з реставрації її поставили. А напевно, що турбіна хапнула конкретно масло. І пішла машина в розносик аж дай дорогу. І на тих всіх ізносах, і на тому всьому дала вона собі люлей так, що це все повиривало. Після того машину вскрили і запустили на продаж. Ну, це моя думка. Я можу бути далеко не правий. Але сальник колінвала новий. Ми маємо вагон герметиків. Кругом, значить, піддон був скриваний. Раз піддон був скриваний, невже так складно було подивитися до вкладишів? А чого ж тоді піддон вскривали? Або хлопці ліпили. Якісь хлопці ліпили це. І зліпили. Вот.
Блок піде на гільзовку, домовилися. Колінвал піде на шліфовку. Поршень будемо шукати. Вкладиші нові. Носики, клапана нові, ролики нові, втулки клапанів нові. Повна реставрація. Двомаса нова. Ну, напевно, клієнту і кондиціонер треба буде вертати, бо йде літо. Не напевно, я думаю, точно. Кондиціонер заправити. Вижимний підшипник. Я думаю, піде на заміну. По причині, що вже раз тут і нема чого людині туди 10 разів заглядати. Ну, от так. Вот так, хлопці. Вот так. Все. Щоб не сказати лишнього, бо, блін, язик то така штука. Може намолоти багато чого. Все, до побачення. Бісковегас. З вами був Бісковегас, так? <laughs> Гараж Бісковегас.
Ти забув рин-ти-ти-ти,
Як там? Рун-ту-ту-ту-та. Та, це було рун-ту-ту-ту, рун-ту-ту-ту, бжин, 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 пик-пик і пшик. Все. Бісковегас, прізвисько Ейнштейн. <laughs> Щасливо. Так, маємо з нашого Санта-Фе витягнути моторчик. От воно то все. Бідацтво. Дайте фонарик, будь ласка. То все бідацтво утоплене маслом. Яке воно все замучене, блін. От в якому стані мотор ззаду. Тобто тут живого місця нема, тут все масло. Тут вже ми розібрали. От наша коробочка. Тут теж живого місця нема, тут все в маслі. Тут все в маслі. Тут вся срака повністю в маслі. Значить, чого запустив камеру? От наше сцеплення двохмаса. Значить, фередо тут міняне. Тепер корзина у нас тут теж була міняна, вона ще не є. Вона тягла получила, але не сильно. Вона жива. А от двохмаса получила таких люлей, що просто от об'єм стружки. Зараз чекай, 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 чекай. Посвіти тако якось акуратно, я фокус знайду. О! Блічить. Трошки ви. О! О, так добре. Во. От скільки у нас тут стружечки намолола двохмаса собі. І отут отака штука. Отака балалайка. Отака балалайка. Отака краса.
І люфт. Значить, о.
Палець.
Так. Палець засовуємо, да? І тепер оп. І вже палець не засовуємо. Тобто це так Коротше, машині хтось такої жару дав, що я навіть не знаю, блін. Люк, то є міняне. Сцеплення міняне, но його загнали.
Примусово.
Його загнали на той світ такими люлями, що просто капець. Добре. То, що по сцепленню, як воно виглядає, в якому стані воно знято. Що тут у нас є? Так. Передочок. Та масло, та. Болти на піддонах пообривані теж. Крутили. Ну, один, не болти, а болти один обірваний. Та, просто заклеєний герметиком і все. Тут треба буде щось вирішити, я його потім покажу. Там кусок має бути десь тут.
Не стой. Звідси. Звідси, звідси.
З цієї сторони.
Спереду, спереду.
Спереду зліва.
Вот торчить.
Де він? Ага, во. От.
Торчить.
Красавчик. А от його шпілечка.
А от він торчить.
А от він. Коротше, мені тяжко зараз тут.
Звідти не залізе.
Потім а о, сфокусувало. О. О, болт піддона. Обірваний, приклеєний герметиком просто.
По-майстерськи.
По-майстерськи, да. До колінвала я ще не добрався. Зараз будемо то драбаданити. Просто поетапно мус розбирати і знімати все, як воно було, в якому стані воно було. І дивитися на ту всю канітель.